Майстер клас з танцю хіп-хоп для юних вінничан провів київський викладач Володимир Образцов. Своїм досвідом він поділився з вихованцями денс-студії «Бруклін». Тренінг тривав впродовж трьох годин. Володимир Образцов – неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних брейк-данс-фестивалів. На майстер-класі побував наш репортер Роман Гах.
За моєю спиною проходить майстер-клас танців у стилі хіп-хоп. Його для вихованців Вінницької денс-студії «Бруклін» проводить викладач з Києва Володимир Образцов. Володимир Образцов – неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних брейкданс-фестивалів. Також він брав участь у танцювальних постановках українських та зарубіжних артистів.
Я танцую с девяносто шестого года. С девяносто шестого года, то есть мой опыт танца, опыт преподавания с двухтысячного года. То есть я очень-очень давно преподаю. Наверное, один из э, э, преподавателей, у которых один из самых больших опытов вообще в С Н Г по преподаванию именно современных танцев. Сегодня я э, в течение всего класса учу определенные вариации на э, базовые шаги, да, на, на ощущение, которое называется грув в хип-хопе, то есть когда мы качаем музыку, когда все тело чувствует музыку. Это одно из самых фундаментальных понятий в хип-хопе. Плюс э, делюсь своими определенными фишками, которые рассказываю только на классах. Я не, не очень понимаю педагогов, которые с выражением «умные улитки» показывают, например, там пятнадцать восьмерок и убегают, лишь бы им не задавали вопросы. У нас всегда все в процессе диалога, я всегда смотрю за всеми, даю определенные вещи и смотрю за тем, как они делают. То есть это игра. Руки, хоп, руки, хоп, тело, тело.
Такі майстер-класи, окрім України, Володимир Образцов проводив у Росії, Арменії та Білорусі.
Весело, я научился, как танцевать именно так уверенно, ну, показывать именно всего себя.
Майстер-клас взагалі супер. Заняття тільки почалося, я вже вся червона, вже нові рухи. Він показує свій погляд на танець. Ну, поділитись враженнями надзвичайно цікаво.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.